двадцятого серпня Прилуки і район так фестивалили на Манжосівці, що аж гай шумів. У рамках третього міжнародного фестивалю слов'янських бойових мистецтв «Перунів полк» проходив ще й фольклорно-туристичний фестиваль народної творчості «VIDRODGENNYA». Саме він змусив не одну середніх років жіночку пустити сльозу за українською народною та пригадати свою молодість. Бо поки чоловіки мірялися силою, жіноча половина і діти спостерігали за виступами фольклорних колективів з різних куточків України.
Дуже подобається, вражає їхня українська пісня і всі виступи, які вони, в які беруть участь усі виконавці. Дуже, дуже сподобалося все.
Рідна наша мова, рідна наша пісня і життєва, із нашої житті.
Фольктурфест «VIDRODGENNYA» був започаткований Прилуцькою райдержадміністрацією ще три роки тому, як районний, а цього року зміг вийти на всеукраїнський рівень. Організатори ставлять собі за мету за рахунок народної творчості фольклорних колективів популяризувати туристичні можливості Прилуцького краю.
З'їжджаючись на фестиваль, колективи приїздять і ну, кожен рік цей фестиваль проходить на новому місці, яке історично чимось привабливе або туристично привабливе для потенційних туристів нашого краю.
Цього року фестиваль «VIDRODGENNYA» проходив у рамках фестивалю «Перунів полк», щоб гості, які завітали на фольклорне свято, могли отримати ще й масу позитивних вражень, пов'язаних із бойовими мистецтвами, та поярмаркувати. Одним словом, фестиваль виріс на кілька щаблів, бо цього разу у «Відродженні» взяли участь не лише місцеві, а ще й колективи з Києва, Харкова, Тернополя, Чернігова. Відроджувати нашу українську культуру приїхали місцева берегиня, Замостянська вербиченька, Малодівицька полісянка, актори нового театру та ще багато відомих колективів. Чи не найяскравішим виступом, який збудив свідомість присутніх, були гості із Харкова, народний театр поетичної форми «Вінора», учасниками якого є актриса академічного театру імені Шевченка Ірина Кобзар та Ярослава. Неперевершена гра на бандурі і пісні із закликами «Україно, вставай» змусили усіх задуматися, ким ми є.
А решта тільки перегній, що живить корінь. Золотіє над осінь яблуневий сад. Блажен, хто витрачать уміє, коли заходить час витрат.
Надзвичайно полюбилися присутнім і українські пісні у виконанні нашої землячки Ніни Мирводи. Улюбленої пане полковнику мій синьоокий, пританцьовуючи, виводили усі глядачі фестивалю. Та й самій співачці було надзвичайно приємно виступати на рідній землі.
Я хочу, щоб наша українська земля як сама була самою багатою, щоб люди жили щасливо, щоб все було злагода, мир і кохання. А ми, саме головне, щоб ніколи не забували тих корнів, Е, тієї української пісні, тих е, українських традицій, які зародили у нас ще тисячами. Так що поки воно в нас живе, ці традиції в серці, в нашому душі, то тоді ми справжні українці.
Театральними виступами, хороводами, іграми і танцями розважали присутніх учасники фестивалю протягом усього світлового дня. А уже ввечері на присутніх чекав святковий концерт за участі фаєристів, юних талантів Валерія Величка та Насті Чекалової, київського гурту «Інгара» та місцевого «Ніждалі», який уже встиг полюбитися глядачам. А от обіцяний гурт «Тінь сонця», попри очікування шанувальників, на святі так і не з'явився. Та від того фестиваль ані трішечки не зіпсувався, бо маємо безліч своїх талантів, нічим не гірших від відомих співаків. Тому на такій веселій ноті і завершився фольклорно-туристичний фестиваль народної творчості «VIDRODGENNYA» у рамках третього міжнародного фестивалю слов'янських бойових мистецтв «Перунів полк».